Усім привіт! Це мій 12-й день, як я почав торгувати на криптовалюті. Зараз у мене нічого не змінилося, 182 долари. І також я не знімав відео з 11 днем, бо я був в бабусі, там де поганий інтернет і так далі, були коротше свої причини. Не зняв 11-й день. Вирішив помістити в одне відео. Я там назву 11-12 день, але не суть. Мій баланс не змінився. Нічого не виросло, не впало. Я трошки поторгував на ф'ючерсах. Більш-менш виходить, але таке. Що я ще хотів сказати, що да, баланс не змінився. Що нові валюти я не став купувати, не став ризикувати. І завтра вже новий рік. Ось приблизно через 3 години новий рік буде. Ну, в принципі, я до цього нейтрально ставлюсь, мені як байдуже, що новий рік, хоч там. Тож, це мій був 12-й день. На моєму балансі 180.